Інструкція з нанесення епоксидних матеріалів EPOCOAT для створення покриття типу наливна підлога. Застереження. При застосуванні полімерних епоксидних матеріалів необхідно дотримуватися заходів безпеки для збереження здоров'я. Під час роботи з матеріалами використовуйте індивідуальні засоби захисту, такі як рукавички, захисні окуляри та маски, щоб уникнути контакту зі шкірою та очима. Забороняється вдихати пари або пил, що можуть утворюватися під час змішування або нанесення покриття. У разі потрапляння матеріалів на шкіру або в очі, негайно промийте уражені ділянки великою кількістю води та зверніться до лікаря за необхідності. Роботи слід виконувати у добре провітрюваних приміщеннях або з використанням витяжної вентиляції, щоб уникнути накопичення шкідливих парів. Дотримання цих заходів допоможе уникнути небажаних впливів на здоров'я під час застосування епоксидних матеріалів. Увага! У складі матеріалів використовується розчинник. Підготовка матеріалів. Покриття типу наливна підлога створюється за допомогою двох типів сумішей – EPOCOAT Primer та EPOCOAT Finish. Хоча матеріали мають різне призначення, готуються вони однаково. Компоненти. Перевірте комплектність. Епоксидна суміш EPOCOAT складається з двох компонентів – основи компонент А та затверджувача компонент Б. Змішування. Для однорідного змішування компонентів використовуйте шуруповерт, міксер або дриль з міксерною насадкою. Відкрийте та перемішайте компонент А протягом 2 хвилин на середніх або низьких обертах. В тару з компонентом А додайте компонент Б та ретельно змішайте компоненти у відповідних пропорціях, зазначених в інструкції на упаковці. Матеріал готовий до нанесення. Час життя суміші. Пам'ятайте, що епоксидна суміш має обмежений час життя – приблизно 30 хвилин. Працюйте швидко та ефективно. В теплі періоди року швидкість реакції полімеризації підвищується, час життя знижується. Для запобігання саморозігріву матеріалу після змішування компонентів одразу розлийте матеріал на поверхню. Не залишайте матеріал у тарі. Етап перший. Підготовка поверхні. Відшліфуйте підлогу за допомогою шліфувальної машини або наждачного паперу. Тим самим ви позбудетесь забруднень, жирних плям, старої фарби тощо. Для шліфування бетону використовуйте алмазні круги, для наливної підлоги – наждачний папір. Ціль – зняти бетонне молочко та відкрити пори. Підходьте до цього процесу відповідально. Видаліть пил з поверхні за допомогою пилососа. Перевірте поверхню на наявність пошкоджень та нерівностей. У випадку наявності швів, тріщин, пор та вибоїн, відремонтуйте їх наступним чином. Тріщини розшиваються шліфувальною машиною типу болгарка з диском по бетону, після чого за допомогою пилососа видаляється пил та за допомогою пензлика наноситься готова суміш EPOCOAT Primer. У разі ремонтування вибоїн та швів більшого розміру, змішайте одну частину готової суміші EPOCOAT Finish з 4-5 частинами кварцевого піску фракції 4,8 мм та за допомогою отриманої суміші зашпаклюйте ями та шви в підлозі. Обов'язково дочекайтеся полімеризації суміші 8 годин.
Етап другий. Ґрунтування поверхонь. За допомогою нейлонового короткошерстого валику рівномірно нанесіть готову суміш EPOCOAT Primer. Витрата матеріалу залежить від пористості поверхні. Наприклад, для бетону марки 200 витрата має бути не більше 200 грам на квадратний метр. Для напівсухої стяжки не більше 400 грам на квадратний метр. Слідкуйте, щоб на поверхні не залишались калюжі та напливи з матеріалу. Дайте ґрунту висохнути протягом 8 годин перед нанесенням основного покриття. Етап третій. Перетяжка поверхонь. Після ґрунтування проявляються всі нерівності поверхні, пори та інші недоліки. Ми радимо нанести готову суміш EPOCOAT Finish для усунення цих дефектів. Суміш наносити за допомогою шпателя. Для запобігання утворення напливів матеріалу не відривайте шпатель від поверхні у процесі роботи. Витрата матеріалу на цьому етапі 200 грам на квадратний метр. Обов'язково дочекайтеся полімеризації суміші 8 годин. Після полімеризації перевірте поверхню на наявність дефектів, таких як напливи і нерівності. За необхідності зашліфуйте дефекти за допомогою наждачного паперу. Пил зберіть за допомогою пилососу. Якщо залишились ями та пори, повторіть цей етап спочатку. Етап четвертий. Нанесення епоксидної суміші EPOCOAT Finish. Вилийте готову суміш на підготовлену поверхню. Розподіліть її за допомогою зубчастого шпателя або ракеля. Витрата EPOCOAT Finish на цьому етапі 2-2,5 кг на квадратний метр. Використовуйте голчастий валик для видалення повітряних бульбашок та рівномірного розподілу матеріалу. Дайте підлозі висохнути протягом 24-48 годин. Уникайте ходіння по свіжонанесеній поверхні до повного висихання покриття. Робочі інструменти та обладнання промити розчинником одразу після їх використання. Використані валики та пусту тару утилізувати. За результатом цього етапу ви повинні отримати ідеально гладку підлогу товщиною 2-2,5 мм.